Сьогодні 22 червня 2025 року. А щось сталося 22 червня тільки іншого року. І я так подивився на канали, <laughs> ніхто про це нічого не згадує. Щоправда, такі пильні українці, які вже знають всю правильну історію, постійно говорять: вибачте, ну війна то почалась 1 вересня 1939 року. Чому ми згадуємо 22 червня? Правильно, правильно мислять українці. Друга світова війна дійсно розпочалась 1 вересня 1939 року. Щоправда, до 1 вересня відбулося маса подій, які вже можна було вважати початком Другої світової війни. І от у мене на каналі я поставив там 22 червня. От всі пам'ятають, що було. І в цілому всі пам'ятають, що розпочалось. І оця дата суттєво змінила життя дуже багатьох українців, мільйонів українців, десятків мільйонів українців. Адже за наступні 4 роки Україна втратила від 8 до 12 мільйонів життів. Не було такого ні в 39-му, ні в 40-му, ні в першій половині 41-го року. Але українцям, навчених на правильних каналах розвінчування міфів, здається, що в 39-му році якраз почали масово гинути українці. Я, щоправда, в одного із підписників, який залетів на канал і сказав, Ягодзінський, напевно, не знає, що війна почалась в 39-му році. Я й не заперечую цього, я просто говорю, що дещо розпочалось 22 червня. Так ось цей патріот, навчений на розвінчуваннях міфів в інтернеті, запитав у мене, чи я пам'ятаю, що для мільйонів українців війна розпочалась в 39-му році. То я хочу оцього громадянина, ну, можливо, і у вас запитати, а в яких таких битвах брали участь мільйони українців у 39-му році, у 40-му році, у першій половині 41-го року? В яких таких битвах? Про що ми зараз говоримо? Ну і крім того, от ті люди, які це говорять, а ви розумієте, що ви заперечуєте, що Львів – це Україна, що Тернопіль – це Україна, що багато Рівне – це Україна. Ви це розумієте, що ви це заперечуєте? Адже саме в 39-му році абсолютно таким підлим актом, пактом Молотова-Ріббентропа, ну фактично дві великі імперії, до однієї з яких ми входили, а ми постійно до якихось імперій входили, розділили Польщу на сфери впливу. І так вийшло, що частина земель які, ну, фактично українські, там україномовне населення і так далі, відійшло до України. І ніхто ж з нас не буде заперечувати, що це, в принципі, якби і непогано, що Україна повертає собі землі. Ми сьогодні боремося за повернення наших земель. Ми розуміємо, наскільки важко видрати свою землю назад, забрати свою землю назад, повернути свою землю назад. І проблема в тому, що ось ці міста, які я вам сказав, вони якраз належали до різних імперій. І тільки Друга світова війна, яка дійсно пронеслась по всій Європі, і Перша світова війна, яка зруйнувала величезну кількість імперій, повернула Україні великі-великі історичні території. А потім розпад Радянського Союзу фактично дав Україні ту незалежність, за яку ми боролися. І сьогодні знаходяться люди, які кажуть, так а при чому тут 22 червня? Все почалось в 39-му? Так, все почалось в 39-му. Насправді ще раніше розпочалось. Але давайте ми з вами не будемо кривити душею і будемо пам'ятати, що саме повномасштабна війна на території України для мільйонів українців розпочалась саме з 22 червня. Велика кровопролитна війна. І коли ми сьогодні з вами проведемо паралелі, то якщо я вас запитаю, багатьох з вас запитаю, а коли розпочалась війна російсько-українська в 2014 році? От дату ви згадаєте? Дату. Можете назвати дату? А в 2016 році війна ж тривала, правда? І в 2019-му війна тривала. Володимир Зеленський якраз і прийшов на закликах зупинити війну. Тобто війна тривала. Але ми з вами всі пам'ятаємо чудово. І 16-й рік, і 17-й рік, і 18-й, таке, де там є, там проблема є. Війна там є, там небезпека є, і захоплені території України є, і Крим захоплений. Але того, чого почали переживати українці від 24 лютого 2022 року, напевне, не переживали українці. І в 2014 році мобілізація, до речі, була. І в 15-му була, і Іловайський котел був, і не тільки, жертви були. Але тільки з 24 лютого 22 року, оті ж самі якраз мільйони, десятки мільйонів українців відчули повністю, що таке війна, що таке жахи війни. І ми сьогодні з вами після 3 років і 4 місяців цієї страшної війни насправді почали розбиратися в усьому. Які є види озброєнь, ракет, дронів, що таке укриття, які є засоби безпеки, що таке військовий податок і так далі. Що таке допомагати армії. Ми всі навчились цьому. Всі. І давайте не будемо кривити душею, що ви це знали про це все в 17-му році. І вміли ходити в укриття, і взагалі знали, що таке укриття. Тому я би хотів, щоб ми жили в невикривленій історичній реальності. 22 червня суттєво змінило життя всієї України в тих кордонах, в яких вона є сьогодні. І не розуміти цього, заперечувати це, означає не робити ніяких уроків, не знати власної історії, не розуміти, з чого все почалось, не розуміти, чим все завершилось. А в підсумку не знати, як не допускати аналогічного на своїй території. Тому хто пам'ятає, ви молодці. Хто забув, ви теж молодці. Війну потрібно забувати. Війну не потрібно пам'ятати. Якщо ти живеш в мирі, і якщо ти навчився берегти мир так, що тобі не потрібно пам'ятати про війну. Я лише не схвалюю тих, які намагаються заперечити очевидні речі. Тих, які виросли на роликах, в яких постійно розвінчують міфи. Ніби у нас сьогодні ні міфів, ні тих, хто робить наше життя небезпечним, навколо нас немає. Винна тільки історія, винні там. Сьогодні винних немає. Тільки там були злодії, тільки там були злі генії, все залишилось там. А сьогодні ми маємо тільки чесних, відданих душею і серцем Україні чиновників, депутатів, ну і так далі. Всі негідники там. Правда? Не варто заперечувати історію, а головне, не варто історією виправдовувати те, що сьогодні відбувається. І намагатися на протидіях показати, що сьогодні не все так страшно, і сьогодні все добре, а все погане було там. Те, що було там, нехай там і залишиться. А нам потрібно будувати нашу країну. І основою цієї побудови є намагання жити в реальному світі. І історичні події до сьогоднішнього дня мають пряме відношення. Але тільки за однієї умови. Якщо ми їх не спотворюємо і називаємо біле білим, а чорне чорним. Тоді і в реальності жити легше, бо тоді реальність не спотворена. Не забувайте підписуватись, бережіть себе. І пам'ятайте про щось. Звісно, що в першу чергу турбуйтесь про теперішнє. А минуле, минуле вже минуло. Але не спотворюйте його. Це важливо. Не забувайте підписуватись.